Навіть якщо пуски будуть з території України, то в першу чергу росіяни можуть забути про аеродроми базування ВКС Російської Федерації на кшталт Міллерова, Балтімор та інші.
Мене звати Олександр Сирцов, я незалежний журналіст. Сьогодні ми обговорюємо найактуальніші події цієї війни і міжнародну підтримку України. А моїм гостем є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. І зараз ми переходимо до першої теми. Це йдеться про допомогу Сполучених Штатів Україні, військову допомогу, оскільки зараз з'явилося повідомлення про те, що США продають Україні на 825 мільйонів ракет ERAM. Ці ракети будуть в значній мірі в основному оплачені трьома країнами: це Данія, Нідерланди та Норвегія. І основна концепція, яку вдалося здійснити в цих ракетах, які, наскільки мені відомо, створені спеціально для потреб Збройних сил України, для потреб України нібито, вони поєднали і ефективність, і дешевизну. І, як кажуть, є повідомлення, вони потенційно можуть дістати до Москви. Отже, пане Дмитре, що вам відомо про ці ракети, наскільки реальний цей проект і що воно може змінити на полі бою?
Почнемо з тактико-технічних характеристик. Дальність ураження цілі 450 км. Чому я роблю на цьому акцент? Знамениті американські атакамси, дальність ураження цілі 300 км. Себто на третину більше. Друге, це авіаційні крилаті ракети. Вони модифіковані для використання, відповідно, F-16. А я нагадаю, шановне товариство, за останній період українській стороні передали приблизно до 100 бортів F-16. Тобто можемо з вами припустити, що дальність ураження цілі на момент, якщо F-16 буде в повітряному просторі країни-окупанта, збільшиться у рази. Мовно кажучи, заходить в повітряний простір Курської області, а такі випадки вже були. Ми пам'ятаємо з вами успішні дії української сторони в моменті збиття Су-35 в небі над Курською області. Саме F-16 завалив на росіянина. То, відповідно, можемо порахувати, що дійсно до Москви можемо дотягнутися.
Друге, на чому я хотів би акцентувати увагу, на кількості авіаційних крилатих ракет. 3300. Ті самі знамениті Атакамси американською стороною були передані Силам оборони України за весь період широкомасштабного вторгнення у кількості 100 одиниць. Це лише корисні ідіоти, так звані військові експерти, волали про те, що Сполучені Штати не хочуть передавати Атакамс, не розуміючи, що на складах Сполучених Штатів їх обмаль, їх виробництво було припинено, передавати було нема що. А тепер ця ситуація фактично знята з повістки дня – 3300. Тому можемо уявити, навіть якщо пуски будуть з території України, то в першу чергу росіяни можуть забути про аеродроми базування ВКС Російської Федерації на кшталт Міллерова, Балтімор та інші. Це основні аеродроми базування фронтової армійської авіації. А саме фронтова армійська авіація створює передумови для тактичних успіхів російської армії в моменті масового використання кабів по позиціях Сил оборони України доходить до 300 кабів на добу на окремих ділянках фронту. Плюс це, відповідно, і терор проти цивільного населення українських міст, в першу чергу Харківської, Сумської області тощо. Але й головне те, що в зоні ураження ERAM опиняться законні військові цілі на території Російської Федерації. Це вся логістика російської окупаційної армії. Це і, відповідно, склади з БК, це пункти тимчасової постійної дислокації особового складу, командно-штабні пункти, але й головне – підприємства нафтопромислової галузі Російської Федерації і підприємства ВПК Російської Федерації. Ви ж пам'ятаєте, шановне товариство, чому раз по разу прилітало по Брянську? Підприємства ВПК розташовані, причому ключові для російської армії. Те саме стосується, відповідно, іншої європейської частини. А давайте уявимо собі, що під ударом опиняється Новошахтинський нафтопереробний завод, найбільший, власне, який забезпечує паливно-мастильними матеріалами російську армію. Це Ростовська область. Про існування НПЗ, відповідно, вони можуть забути від слова абсолютно, бо можливості ERAM в рази більше, мається на увазі бойова частина, ніж у безпілотників.
Ростовська область.
А враховуючи комплексний характер ударів, так званий ройовий, і, відповідно, очаговий характер російської ППО, ми можемо говорити про те, що відсотків 50 цих крилатих ракет досягнуть своєї цілі. А враховуючи, ще раз підкреслю, бойову частину, це буде приємною несподіванкою, в лапках приємною для москалів. Аналогічна ситуація із Рязанським НПЗ, який знаходиться в 200 кілометрах від Москви і від Москви, але забезпечує паливно-мастильними матеріалами, моторними маслами не тільки окупаційну армію, але й в першу чергу московський регіон. Удари безпілотників ГУР поставили фактично на паузу виробничий цикл на цьому надсучасному нафтопереробному підприємстві Російської Федерації. От вам приклади, реальні приклади впливу на ситуацію. Удару по економічній складовій, я нагадаю, шановні телеглядачі, що продаж нафтопродуктів кінцевим споживачам – це до третини російського бюджету. А після ударів безпілотників Сил оборони України і Головного управління розвідки Міністерства оборони по нафтопереробним підприємству Російської Федерації, за даними самих росіян, 17% НПЗ або частково, або повністю припинили свою діяльність.
Так.
І це вже має досить серйозні, створило серйозні проблеми для росіян в моменті нестачі бензину. Причому, зауважте, не тільки ж на окупованих територіях, на кшталт там Криму чи, відповідно, Луганських, Донецьких областей, але в першу чергу Російську Федерацію, низка федеральних округів потерпає від нестачі бензину. Країна-бензоколонка пішла на непопулярні заходи, а саме заборону на продаж, на експорт бензину і дизельного палива кінцевим споживачам. І головне, збільшення імпорту того ж самого бензину, дизельного палива з Білорусі і Казахстану. От вам приклад. А для розуміння, щоб ну так зовсім вже було зрозуміло, що відбувається на болотах, ціна на А95 з початку року, станом на серпень, відповідно, 2025 року, зросла на 50%. 50. А ніщо так не створює соціальну напругу в Російській Федерації, як пустий гаманець і неможливість залити бензин у власне авто. От вам і можливості української сторони, але й головне – це політична складова. Наявність такої кількості засобів ураження, вони мають бути передані протягом найближчих тижнів. Це відповідно підвищення політичних перемовних позицій України, підвищення суб'єктності української сторони.
І тут питання, відповідно, вже буде за дозволом з боку Пентагону щодо використання цих засобів ураження по території Російської Федерації.
Пане Дмитре, але говорять, що ці ракети створені, власне, спеціально для України.
Для України так.
То що може не бути дозволу Пентагону, чи як?
Це буде залежати від позиції Путіна. Якщо знов-таки він спробує там щось, скажімо так, піти супротив позиції Трампа, то відповідно дозвіл не отримає. Чому зауважте, пане Олександре, коли з'являється тема щодо передачі ERAM? Після удару росіян по підприємству Мукачево. Ми з вами вже розглядали цю тему. Підприємство належить американському бізнесу. Просто Путін вирішив показати Трампу, що наявність американського бізнесу на території України не є тими політичними, економічними гарантіями нашій країні, про що говорив Трамп. Ну, відповідно, військовими. Путін вирішив погратися м'язами, забувши, що йому 72 роки, його м'язи вже не сприймаються відповідно західними країнами як сталеві. І у відповідь отримав постачання ERAM українській стороні. Якщо з дуру він ще щось упне, то відповідно дозвіл буде отриманий миттєво. Причому зауважте, знов-таки повідомлення про ERAM з'являється коли? Напередодні візиту Келлога. Як ви вважаєте, обговорювалася ця ситуація? Та звичайно, в першу чергу. Тому і будемо чекати подальшого розвитку подій, а саме передачі, вже фізичної передачі цих засобів ураження українській стороні.
Пане Дмитре, я от перед тим в понеділок, здається, записував енергетичного експерта Віктора Гальчинського, який сказав, що про порти Чорного моря Росія вже може забути, тому що вони вже не відіграють якоїсь ролі, але поки що нафту вони можуть постачати через Усть-Лугу, куди вже теж нібито дістають. А коли станеться так, що й про Усть-Лугу вони забудуть?
Пане Олександр, ну, по-перше, експерту енергетичному поясніть, що наразі Російська Федерація відкрила азовські порти українські, мовиться про Маріуполь і, відповідно, Бердянськ. Це досить суттєво вплинуло на причому для іноземних суден, зауважте. А мовиться про те, що через Маріупольський тільки порт за місяць вони відвантажили 60 тисяч тонн українського зерна.
А Маріупольський порт, він взагалі-то створювався для експортних операцій, саме постачання кінцевим споживачам металу, вугілля та зерна. Те саме стосується Бердянського, він глибоководний морський порт, на відміну від Азова російського. Тому це от для розуміння ситуації, ну, шановному експерту,
Ну, але нафтопродукти вони не зможуть постачати через Маріуполь.
зможуть, але варто говорити про те, що і Маріупольський, і Бердянський порт опиняються якраз в зоні ураження тих самих ERAM. І тут дозволу питати у Сполучених Штатів на їх використання не будемо, бо це внутрішні території України. Так, тимчасово окуповані, але враховуючи позицію Сполучених Штатів щодо відповідно визнання міжнародних кордонів України, вони можуть забути не тільки про Маріуполь і Бердянськ, але в першу чергу Севастополь, як базу базування, ну, як відповідно ключову базу залишків Чорноморського флоту. І це досить суттєво може вплинути на розклад подій. Відповідно, вони можуть забути так само про Керч та інші українські порти. Оце буде серйозним ударом по і української сторони, і по економічних спроможностях країни-окупанта, ну і відповідно по військових, тобто знизить до мінімуму присутність взагалі російського флоту в Чорноморському басейні.
Пане Дмитре, але все-таки, от яка роль Данії, Нідерландів та Норвегії у фінансуванні цих поставок? Чи там є...
Ключова, особливо Норвегія. Там створена, ну, досить серйозна. Норвегія країна газовидобутку, там досить серйозні, ну, скажімо так, так звані запаси. Тобто, ну, назвемо це фондами гарантування. Відповідно, Норвегія вже заявила про передачу Україні протягом 25-26 років 8 мільярдів євро на відповідну економічну складову і в першу чергу розбудову військово-промислового комплексу і фінансування закупівель зброї для української армії. 8 мільярдів, пане Олександре. Ключова роль. Відповідно, і дві інші країни виступають ключовими донорами українських збройних сил. Причому, зауважте, датська модель, правильно, про що вона свідчила? Про пряме фінансування підприємств Укроборонпрому. І не випадково вибір країн в моменті закупівель цих засобів ураження. І, відповідно, постає питання, що Трамп навряд чи, знаєте, європейські партнери заплатили за засоби ураження, але вони зберігаються на складах на території України і не використовуються. Постане питання тоді вже до американців з боку європейських партнерів. Правильно, а за що ми платили мільярд євро або доларів?
Просто профінансували ВПК Сполучених Штатів? Навряд чи. На мільярд просто не, ну, скажімо так, це ж не ті вже забаганки Трампа, які можна, так скажімо, фінансувати за рахунок європейців, але не використовувати ці засоби ураження. Якщо зірки запалюють, то це комусь потрібно. Якщо зброю продають, то її продають для того, щоб вона була використана правильно.
Так.
Навіть рушниця стріляє в останньому акті. А тут мовиться про 3300 засобів ураження. Причому високоточне.
Пане Дмитре, а як це змінює баланс сил на фронті?
Кардинально. Якщо буде дійсно таке постачання. Я вам вже пояснив, що під ударами опиняться аеродроми базування ВКС Російської Федерації, як на окупованих територіях, так і в першу чергу на території Російської Федерації. Ми позбавляємо росіян основного чинника переваги в повітрі і можливості застосування кабів по позиціях Сил оборони України. Ну і відповідно блокуємо всю логістику тилову. Від слова абсолютно, починаючи від нафтопереробних заводів, закінчуючи відповідно командно-штабними пунктами тощо. Тут навіть якщо буде мовитися про удари по окупованих територіях до лінії держкордону, про логістику вони можуть забути.
Отже, нагадую, моїм співрозмовником є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст, і переходимо до другої частини.